Всіх вітаю на своєму каналі, рада всіх бачити, вже давно у мене не виходили відео, слава Богу, роботи у мене на городі закончились, і я з вами. Сьогодні готовлю дуже вкусний воздушний Наполеон, який тає в роті. Це Наполеон буде такий, знаєте, хрустящий. Що мені треба для Наполеона? Для тіста мені треба 900 грам муки вищого сорту, вона вже у мене просіяна, 2 яйця, 2 столових ложки уксуса. Уксус можна замінити на водку, тоже 2 столових ложки, якщо ви не хочете ставити уксус, чайна ложка солі, 450 грам або масла, або маргарина. В моєму случае у мене маргарин. Тут 500 грам, я вже не стала відділяти цих 50 грам, так і потру цілу пачку. 300 мл холодної ледяної води. Це то, що касається тіста. То, що касається крема. <clears throat> Дивіться, тут у мене 450 м'якого сливочного масла, 72% жирності. Не беріть 82%, не беріть 62%, а беріть 72%. Воно буде таке, знаєте, середня жирність хороша. Плюс згущене молоко. У мене тут 760 грам молока і пачечка ванильного сахара. Все, отставляем пока це в сторону, то, що нам надо на крем, і займемося тістом. В холодну воду я добавляю соль, вилочка рядышком, все размешиваю, добавляю уксус, вбиваю сюда яйця. Хорошо це все надо вымешать до однородности. Вимішали хорошо коли і відправляєте цю жидкость в холодильник, пока я буду натирати маргарин в муку, щоб воно не грілося, воно должно бути холодне, надо ставити його в холодильник. Так, натираємо маргарин в муку. Обязательно маргарин або масло ми вмакуємо в муку, так легше терти. Бачите, воно таке холодне-холодне з морозилки. В общем, нам надо зробити крошку із маргарина і муки. І продовжуємо. Так, натираємо далі, продовжуємо. Тріть цей маргарин дуже обережно, так як він дуже у мене такий твердий, як камінь, і рука може спреснути, щоб не поранитися в терку.
Ну вот, дивіться, потерла я, получилась вот така крошка, хорошо її вимішую в миски. Так, щоб все було розподілилось хорошо. І тепер в серединку роблю таке углублення і заливаю нашу цю от смесь, яку ми зробили зарані. Все. Виливаємо все і будемо замішувати тісто. Спочатку я це буду робити лопаткою. Тут желательно поменьше применять руки, щоб не нагрівати тісто. Так вот. Так, по кругу, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Мука буде вбиратися. И мы замешаем хорошее тесто. Желтенькое, красивое получается. Вот для удобства я высыпаю це тісто на коврик и уже буду его собирать на коврику. Мне так удобнее. Все, выбираем хорошенько с миски, чтобы ничего не оставалось. Так. И вот так руками в серединку буду собирать. Це все собереться. Можна взяти шпатель і помогать собі шпателем. Все в серединку. Нам надо замесить хороше таке плотне тісто. Вроде бы кажется, що воно непослушне, тяжело з ним, но надо чуть-чуть з ним поработать. Все соберется и буде хорошо. Вот замесила я тісто при помощи шпателя і рук. Бачите, вот таке вот воно получилось. І я вам хочу показати, скільки получилось по весу такого тіста із заданого количества інгредієнтів. От, 1 кг 836 грам. Тісто заматую в пищеву пленочку і відправляю буквально на хвилин 40 в холодильник. Воно должно постоять. Вот таке вот тісто. Достала я тісто з холодильника, пролежало воно у мене 30 минут. Так, і тепер підпиляю я стол мукою і саме тісто трошки теж підпиляю. І тепер мені треба його так от зробити, щоб удобніше було поділити.
Дивіться, тут кіло, я хочу зробити рівні кусочки по весу, тут кіло 836 грам. Якщо на 12 коржів, то це буде по скільки? По 153 грама. А якщо 10, то, естественно, по 186 грам.
Дай молока. Дай молока. Дай молока. Молоко.
Так, зараз я подивлюся.
Дай молока. Дай молока. Дай молока.
186 грам, бачите?
Дай молоко.
Такий кусочок. Наверно, зроблю 10 кусочків.
Дай молоко.
Зайчик, зараз я дам тобі молока, підожди.
Дай.
Розділила я тісто на 10 кусочків, получилось по 185-186 грам. І тепер округляю і ставлю на тарілочку. Тарілочку присипала мукою. Просто вот так округляємо. Вот так. Сильно не надо выкачивать. Вот так, чуть-чуть буквально. Вот такие колобочки я накатала. Беру один колобочек, а остальное приматываю пищевой пленкой и тоже ставлю в холодильник. Буду брать по одному и раскачивать. Так, присыпала я коврик мукою и начинаю раскачивать тесто. Вирізати можна під кришку, можете брати тарілку. У мене буде вот така тарілочка, діаметр її 25 см. Все. Розкачую. Підсипайте муку, не бійтеся. Дивіться, корж я переношу на пергаментну бумагу. Вот так вот. Буде пектись на пергаменті, мені так удобно. Беру тарелочку і обрізаю тісто. Все, обрізала. Тарелочку знімаю. Обрізали, дивіться, цей краюшек я не забираю, він буде пектися разом з коржом, і тоді воно піде на посипку. Обязательно накалуйте вилкою корж по кругу. Все. Обязательно, хто не знає, це для тих, хто не знає, ставте коржі, які печете на Наполеон, в хорошо гарячу духовку. Я включаю духовку на 200 градусів, і коли набирається температура, тільки потім ставлю випікати. Так як якщо ви її поставите в теплу духовку, не прогріту, Маргарин чи масло, ну, на чому замішане тісто, воно просто, понимаете, буде розставати і не буде той слоїстості давати вам в коржах. Тобто, а коли в гарячу духовку, воно сразу все схвачується, надувається і получаються красиві коржі. Це такий один з главних нюансів, щоб получилось красиве слоїсте тісто. Переставляю на противень і буду випікати. Температура, напоминаю, 200 градусів в духовці. Ну от, мої хороші, дивіться, які красиві коржі у мене получилися. Вон, дивіться, розові такі красивущі, красивущі. Я їх сильно не запікала. Ось такі от, дивіться. І головне, що вони слойоні. Я от вам покажу по обрезкам. Дивіться, от обрезки, які вони, от, слої хороші. Тобто буде в нас шикарний слоєний Наполеон. Так, в миску я відправляю сливочне масло, воно вже м'яке-м'яке. Комнатної температури, я його достала заранее. Відправляю ванильний сахар і взбиваю до пишності. Так. Масло я взбила, бачите, воно посвітліло хорошо. І тепер я відправляю до масла згущенку, всю сразу. І хорошенько іще взіб'ю його, це масло, со згущенкою. Так. Вот такий красивый, пышный, воздушный крем получился. Вкус мороженого, если честно, пломбира. Попробуйте такий крем приготовить, я думаю, він вам дуже понравится. Бачите, який от він получается. Пишний, пишний, просто воздушный. Ну що, приступаем до сборки нашего торта. Первый корж я вот на подложечку чуть-чуть намазую крема, це щоб зафиксировать первый корж, щоб він у нас не ёрзав. І буквально пару ложечок Я зверху насипаю цього крема і розравнюю. Можна робити в кольце, але я не буду робити в кольце, мені так удобно. Тут багато крема цього налажувати не треба, так як він дуже такий, знаєте, калорійний. Все-таки це масло і згущенка. Просто вот так помазали не толстым слоем, ну і буде достаточно. Так, ну вот так приблизно. Все, ставим другий корж. Точно так же добавляю крем. Все. Распределяем. У нас 10 коржів, дивимося, щоб нам хватило. Все, вот так. Аккуратненько, потихонечку мы змазуємо каждый корж. Якщо мало, добавляем еще. Вот так вот. Все. Дальше третий корж. Ну и так дальше. Це, думаю, понятно всім. Все. Продолжаю. Все, перемастила я всі коржі. І тепер бачите, тут де пустоти оці, це все треба мені змазати кремом. Крем ще остався, буквально 2 ложки столових. Ми це зараз все приберемо. Нам всі ці пустоти треба змазати. Прямо вот так вот. Все це впитається хорошо. Зараз присипемо крошкою. І все буде хорошо. Все підітрем, витрем, щоб було красиво. І буде чудненько. Так. От на даний Наполеон, оця розкладка всіх інгредієнтів, от бачите, хватає на 10 коржів. І крема достаточно, і ну, все хорошо получается. То есть недостатка в кремі немає у мене.
Щедро я помазала коржи. Є такі рецепти, що <clears throat> буває, крема не хватає і приходиться економити. А тут прям все тютелька в тютельку. Все хорошо. Може, скаже, що опять високий <laughs> Наполеон, бо я колись робила високий був. То зараз теж він у мене високий, але він сяде. Все одно він такий високий не буде, він трошечки ще присяде. От, дівчатки, дивіться, який він получився. Все пішло, весь крем пішов. Щедро я це все обмазала бока торта. І тепер оцю крошечку, що в мене осталось, я зараз просто обсипаємо верх тортика. Якщо навіть десь кусочок такий попався, ну не розімнувся, то нічого страшного, воно дуже красиво так виходить. Десь і крупна фракція може бути, нічого страшного. Нам не на виставку, ми для себе, для дома, для сім'ї. Ну, тоже хочеться, щоб, конечно, було красиво, а главное, щоб було вкусно. То есть тут должно быть все гармонично. Так, обсипаємо тепер ми бока. Вот так, аккуратненько лопаточкой. Так. Я коли украшаю торти, то я, конечно, більше мовчу чогось. Я сосредоточена на роботі, і коли от говорить у мене, от коли говорю, то я відвлікаюсь і щось роблю потім не так. Так, проверяємо, де тут у нас що ще ми не досипали. І наші погрешности мы исправляем с помощью такой вот присыпочки. Нехитре украшение. Вообще Наполеоны вони не требують особого украшения, просто присипали і все. Ну, це класика Наполеона. Це не торт, що його треба там цвіти робити. А Наполеончик, він простенько украшається. Хоча, конечно, Наполеони теж обтягують мастиками. Це вже на свадьбу, коли роблять. Там ганашем його обділують. Ну, це таке. Що тут у нас іще?
Ну от, мої хороші, дивіться, який получився красивий Наполеон. Зараз у мене вечір, 9 година, і я виносю його на холод, а от ніч він постоїть, а завтра утром розріжемо і будемо пробувати. Так що обов'язково треба дати наполеончику хоча б 4-5 часиків, щоб він постояв, пропитався, осів. Ну, у мене він буде віддихати ніч. І так, пройшла ніч, і бачите, от він такий от красивий. Я його ще чуть-чуть гранатками зверху украсила. Ну і будемо різати, дивитися. Наполеон це хрустящий, я сразу вам говорила, це не такий Наполеон мокрий. Тут другий крем совершенно. Так, дивіться.
Вот ваше пирожное.
Вот такий,
Нате, покушайте. Покушайте.
бачите, які слоєні коржі внутрі. Вот такий вот він дуже красивий, слоєний, слоєний. Торт Наполеон. Ну і зараз будемо пробувати. Сніми вот так.
Пирожное, пирожное. Пирожное, пирожное. Пирожное, пирожное. Пирожное, пирожное.
Вот такий наполеончик, ви бачите, він хорошо тримається в руках. Буду пробувати зараз.
Мама, а мені.
Я отрізала такий тоненький кусочок. Хорошо він нарізається. Невероятно вкусный торт получився з таким вкусним кремом. Я вам советую його приготувати. Дивіться, кому цей крем жирний или дорогий, ну, люди всякі. Можете обичний зробити заварний крем, як ми обично робимо, або на кукурузному крахмалі, або на муки. Всі знають, як робиться заварний крем, і просто перемазати заварним кремом. Тоді, звісно, він буде не такий хрустящий, він буде більш м'який. Но масляно згущений крем, ну, неабияк підходить для цього Наполеона. Він мені, ви знаєте, напоминає, що в совєтське время були слойки такі, торт-слойка. Оце почти один к одному. Очень вкусный. Просто очень-очень вкусный. Я не знаю, як вам даже ще передати цей вкус. Просто хрустящий Наполеон з неймовірно смачним кремом. Ну, ви самі бачите всередині, який він слоїстий. Сьогодні заключительне слово. Кому було приятне, полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в Telegram, Viber, Facebook. І всім всього самого найкращого, всім мирного неба. Я вас цілую, люблю. Пока.